Через центр хочете, будете зараз збити, будете
Хлопці, п'ятий канал.
Преса проходить.
ув'язнені, бо ми преса.
П'ятий канал.
Ні, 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 шановні, закон
Хлопці,
Шановні, у нас ми преса.
України, ви не відповідаєте за себе
прес, пресу, будь ласка.
За це ви відповідаєте і все,
зараз, за свої вчинки.
Будь
більше ні.
А ваш начальник хай наказово вам зробить в письмовому вигляді.
ласка, будь ласка.
Тоді ми на вас не подамо скаргу до
Хлопці, не порушуйте закон.
Будь ласка. Хлопці, повен зал людей.
суду. Ви моїх журналістів.
Ми хо- Так, кандидат в депутати, будь ласка.
Вот людей
Кандидати депутати не пускають пресу на, на територію.
Будь ласка, кандидат в депутати.
Можна при- на дільницю? А чому ви не пускаєте журналістів?
Проходьте.
Поясніть, будь ласка.
Будь ласка, фамілії начальників, які
Так, будь ласка.
Хлопці, ми маємо пройти і працювати.
заборонили пускати журналістів.
У нас своя
Будь ласка.
Шановні, кандидат в депутати, давайте.
Що відбувається?
Будь ласка.
Вперед.
Право знаходитись.
Хлопці,
Так, проходьте, хлопці, ви здорові, міцні, проходьте.
у нас преса.
Ні, яке начальство?
Проходьте.
Це, це ви маєте руки, шановні.
Раз!
Ви не маєте права забороняти.
Я тобі дам начальство! Я тобі дам зараз начальство! В тюрмі начальство, зрозумів? А тут ти я маю право захищати. Читай закони! Читай закони! Зрозумів?
Хлопці, ми преса.
Я показую вам, я, я кандидат.
І в зал, на третій поверх в зал.
Ось я вам показую, це моє посвідчення.
Начальника не є законом для тебе, шановний.
Преса по закону виборів.
Проходьте, вас, вас.
Преса, проходьте, будь ласка, це закон.
Руки!
Проходьте, преса.
Кандидат.
В зал, хлопці, проходимо в зал.
Що ви робите? Хлопці!
Проходимо в зал на третій поверх.
Кандидат депутати! Кандидат депутати!
На третій поверх проходимо.
Прошу, прошу. Кандидат депутати!
Хлопці, ну не будьте такими впертими.
Прошу.
Камеру пропустіть.
Кандидат депутати, я кажу.
Камеру пропустіть.
І журналісти проходять.
Згідно закону, журналісти
Згідно закону України.
Пропустіть камеру.
Камеру пропустіть і кандидата пропустіть депутати.
Камеру пропустіть. Пропустіть камеру. Що ви робите?
Люди викликали пресу, люди викликали в залі.
На що ви це робите?
Будь ласка, пропустіть.
Чому ви штовхаєте?
Ви що? Хто вам дав наказ?
А хто вказівку дав?
Хто дав наказ? Фамілія вашого начальника.
Хто дав вказівку? Хто дав вказівку не пускати?
Зараз про... Чого ви?
От чого?
Хочете?
Згідно чого?
Хочете?
Чим ви...
Так, як прізвище?
Згідно чого?
Як прізвище ваше?
Що ви робите зараз? Чому ви нас не пускаєте?
Прізвище, посада!
Перезвони,
Я вас питаю, що ви
Знаєте такого?
перезвони, узнай, що ти стоїш ждеш.
робите?
Пропустіть пресу.
Дотримуйтесь закону.
Дайте пройти, у меня там
Що таке? От що, чому ти не пускаєш мене? Та народ...
Не пускаємо.
Кандидат народні депутати, ти що, журів?
Пропустіть, будь ласка, пресу.
Це порушення закону.
Я зараз із залу всіх людей сюди покличу.
Людина в бюлетені йде, що таке?
Двох часов ночі, майте совість.
Молоденький ще! Читай закони, зрозумів? Якщо ти